16 червня 2024 року, Остер. І так, з того, що саме основне. Прийшли дощі, такі, що прям дощі. І позаливало все, трохи далі покажу. Вот, а тут уже пошли цветы, квітки. Вон уже красота. Цветы это поспіло, спіє, точніше, шовковиця. І ще не вся, але спіє. Птиці обносять її потихеньку. Но може, ще буде. З собою взяли, привезли. Тепер самого головного. Вчора пропололи по другому разу всі помідори. Як видно, що вже ямок немає. Немає вже ровні дорожки. Це такий дощ був, що все позмивав. От, помідори тут кое-що, то, що дощом були побиті, подосаджували. А от перші вже помідори, звісно, вже такі, вже більш-менш нормальні. Це і нормальний. Це перший. Це, я не пам'ятаю, який рядок. Но ці пішли вже в рост, уже на наступній неділі можна буде підв'язувати. Так, тут Вероніка прополола горошок, вирвала трохи укропа. Георгіни пішли в рост, шарашить. Удивительно, як это. І що ще? Тут досаджений ще ряд десь помідорів там, з тої сторони. Покажу. Тут морковка он росте, салати ростуть. От. І ще морковка росте. От, патісони вже, перший патісон зацвів. Зараз покажу, де він там, он там уже цвіте. Георгіни здуріли. Начало липня вирішили зацвісти. Це куплені. От. Отут подосажений. Это. І помідори, звісно, досаджували де могли. Отут розчистили участочок і посадили тут. Вместе з замість это, чорнобривців. Чеснок після дощу, звісно, трохи не полоний, але нормально він там наливається. Это, поки що з ним нічого не буду робити. Хай стоїть. Його ще один раз удобрить і все. От упала квітка он вище забора. Підняли, підв'язали, з нею все добре. Пішли далі.
Дальше. Это, вже перші кабачки будуть через 2 неділі, тому що ці кабачки вже цвітуть гарно. Ну, видно, вже кабачки будуть. От. Далі. І висадили от тоді, вчора ще Жаннини перці острі подальше від всіх. І хай сидять там, другого міста не знайшли. То освободили дерево, оріха, тому що вже малина, малина, шарашить опять. Її треба перераджувати, вона пішла куди за это. Хоче, ну, в общем, з малиною теж, бачиш, хащі. Ну, малина буде, трохи поїсти хватить. Клубника отошла. Все, більше клубники, полуниці в цьому році не буде. Тому що вже все. Із-за дощів все, що могло погнисти, погнило, хоча бризгане. От. Далі. Дині. Трохи вчора було краще, сьогодні уші повішали. Ну, я думаю, що вони відійдуть, подивимося. Виноград тут вже зав'язався, його треба нормувати. А той цвіте, в общем, разнобой сумасшедший, не знаю, що робити. В общем, винограду в цьому році непонятно що. Оця роза моя, одна із самых красивых, конечно, в цьому році вона, это, красота. І цвіте гарно, і росте гарно. От, роза, як положено роза. Так, пішли. Вибирали землянику, ну щось її там мало. Таке, треба земляникою теж займатися. Ромашки цвітають, їх треба буде прорядити. От. Тюльпани викопати наступний раз. Пішли назад, пішли назад. Дійдемо до другої рози. Троянди. Мені тут підказують. Ну, ця троянда, звісно, це якийсь, я не знаю, як це назвати. Це колір. Колір, на жаль, не передає камера зовсім. Вона не може його підняти. Він алий, яркий, то що кажуть, глазам больно. От. Такого кольору, звісно, это. Далі. Червона смородина спіє. Треба підв'язувати, але вже буду підв'язувати наступного разу. Красна смородина теж поспіла, трохи порічка собрали. Трохи собрали порічки, трохи тут є. Ще на наступний раз останеться, так що з порічкою все буде добре.
Вот на цих кустах, то, що були засаджені, это вони теж. Я не пам'ятаю, яка з них равада, яка з них. Это, но вони теж пішли, і красота. І тут є порічка, і тут є порічка. Звісно, будуть, коли кусти розгоняться, то вона буде дуже красива. Убрали уголок садовода і огородника, практично повністю висадили все, що можна. Там остався один Юпітер, хочу подарити. Перці вже нема куди садити будуть, не знаю, що робити, хай тут сидять. Но все, що можна було висадити, тут висадили і більше нічого не залишилося. От. Крыжовника тут три штучки є. На камері вот так от видно, но попробовать буде. Ця смородина теж, вона розкладується, підв'язувати треба, спіє. Ця смородина нова викид. Де? Ага. Він твій друг іде. Кс-кс-кс. Кс-кс-кс. Привіт, Мурчило. Як справи? Передавай привіт. Все. Тепер про картоплю. Картоплю побризав і я, і трохи дощ. От, картопля вовремя побризана була, тому що почав опять сідати жук. І это, далеко заходити не буду, чи трохи пройду, але скажу так. Оця біла вже цвіте і скоро буде цвітати. Це раннє. От. Далі. То Вовіна повінь якраз цвіте, піднялась, то що хочеш. Славянка. Зараз подойду на славянку. Славянка просто красота. Щоб понимать, вона вище коліна мені вже і вище вже, мабуть, буде по пояс. Славянка, конечно, дуже красива. Это. Тобто сюди досаджували помідори, де можна було, і тут досадили. Там огірки треба показати. О, огірки пішли в рост, сиділи, сиділи, но такі вже это по 2-3 листочка. А, кстати, вон жовтий листя, то що это, ридомілом побризав, тому що фітофтора вже починає садитися після таких дощів. А далі це королева Анна, нормально росте, як треба. І это. Це біла наша. Вот, трохи піднялася, но не дуже по сравнению з цим. Це біле сільпо, нормально росте, все з нею добре. Это.
Ну і он результат, як бачимо, на лице. Вон. Тут не так видно, зараз знайдемо куст, де колоради. Ні, ще сидять гади. Но вже падають трохи. Вон тут обгризли куст один. Вон. Це гранада, нормально росте гранада, пішла в рост. Все це. Огурці щось трохи жовтіють, але сидять, прийнялись, подивимось, що буде з ними, з огурцями. Трохи процарапали буряки, тому що все було забито водою. Посадили сюди виноград цимус. От. Висадили, пропололи тут же і помідори в оці. І там висадили під забором теж помідори. І ще і тут висадили помідори. Кстати, два арбузи нормально. Цей арбуз так собі. О. Я тебе перенаберу. Чуєш? Перенаберу. Да. Так. Оце помідори тут висадили замість тюльпанів. І тут висадили помідори замість тюльпанів. Тепер помідори везде. Де можна тільки сидять помідори. Будемо їсти цілий рік одні помідори. Хай вони виростуть, правда. От. Далі висадив в школку свої саджанці. І хай вони сидять до осені. Подивимось, що з ними буде. І далі рішати. Тут висаджено. Отут висаджено. Привіт, бабі. <laughs> Вот. Привіт, Атали. Помідори теж процарапані, все як потрібно. З винограда не успіваю робити, тому що не успіваю все зробити. Тут ряд, ці два ряда більш-менш нормальні, зроблені, а той ряд, звісно, там працювати і працювати. Висадив посеред георгіни, посеред этого. Хай ростуть, подивимося, що з ними буде. От, ну і це. А Вероніка прополола ще ці грядки. Побиривала тут салати, тут морковка, непонятно, ще ж якісь салати, укроп. Вот. В общем, Видно тут, як позмивало водою дощ. Вода стояла, видно, і хлюпала дуже сильно. От. Ну, покажу ще цю сиреневу розу. А, ісоп цвіте. Ісоп цвіте. Ну, цей ісоп цвіте отак от синеньким, маленьким. Трохи за это прополоть його трохи. Треба було, ну теж наступного разу. А, яблуні є, груші є, абрикоси. Это, абрикоси ще довго будуть цвісти, спіть. Щось вони довго спіють. Ну, подивимось. Ну, це майже все. Зараз абрикоси покажу. Абрикоси тут ще зелені. Все, поїхали ми на Київ, будемо збиратися. От. Ну, ця роза, звісно, красота. А, оця полуниця, звісно, теж. Вона буяє там, удобрена, это, на наступний рік. Якщо все буде добре, то там буде полуниці достатньо, щоб поїсти і щоб це. Не показав вже, як хату било, але вже на другий раз покажу, это, там, тому що дощ був сильний. Все, до вечора. Пока.